Хренотень нашу зніму.
Що що?
Кажу, хренотень, кажу, зніму нашу, то що ми замутили.
На відео?
Ну.
В Ютубі скільки я шукав, ніде немає такого нічого. Я перерив весь Ютуб, всі ці, все повністю кругом.
Ну, бля. А ми комусь виложимо, може, кому пригодиться.
Давай я сразу поверну, щоб бачити там.
Ні, зараз. Ну, в цю трубу верхню, її треба робити довгу.
Сантиметрів тридцять до кінця шматку.
Практически, практически, да, сантиметрів тридцять від низу, щоб вона була. Бо прогинається.
Розпорка, ставить турніка.
О, оця от хрень розпорка, то вона можна без неї обійтись, но.
Так легше виставляти. Управляючий стакан.
А ну попробуй покрути її. Крутиться оця от труба. Можна, звісно, повиділуватися якісь ще подшипники домутити, але це бистро, бистро і просто.
Лишні, лишні затрати.
І дешевше. Давай пробуємо пускати. У нас тут знизу магазин виглядає, так що приходиться виділуватися. Тобто дві людини, одна шнурком, від, потім стояти внизу і відтягувати цей груз. Він там складується рівненько, цей трос.
Нормально.
Ох. І прямо на балкон.
Щоб було видно, що там, якщо що, зараз відкрию. Не було, що там.
Ну, це пробний. <clears throat> Пробний у нас один мішок цемента.
п'ятдесят кілограмовий.
п'ятдесят кілограм на всякий случай. Попробувати. Но піднімати, спускати два мішка цемента можна свободно. Можна і більше, но как-то стремновато. Все, пока.